Молитва через інтернет. Майже рік на сайті Коломийсько-Чернівецької єпархії існує рубрика, де всі охочі можуть помолитися або ж залишити своє прохання про допомогу. Таке оригінальне нововведення зініціював сам владика Микола Сімкайло. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Для того, щоб помолитися через інтернет, слід зайти на сайт Коломийсько-Чернівецької єпархії. Там у рубриці «Прошу помолитися» можна залишити своє прохання або ж підтримати молитвою інших. Архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло вважає, що це ще один спосіб сучасного спілкування з вірянами. Адже нині інтернет активно розвивається і відсторонитися від цього неможливо. Єпархія повинна йти в ногу з часом і всіма методами привертати людей до Бога, переконаний владика.
Сьогодні світ робиться своєрідно модернізованим, і засоби масової інформації сьогодні є тим таким голосом, через який доходить до людей то добре, гідне, гарне, прекрасне Боже християнське слово. І виникла така ідея, я думаю, у нас, щоб і на засобах масової інформації, так на такому носії, як є інтернет, також людей, які сьогодні страдають, які сьогодні переживають, і для них це є десь однією з таких дуже поважних місій, що вони хочуть попросити когось про молитву і не знають, як це зробити. І тому сьогодні, подаючи ті свої проблеми і труднощі, які в них відбуваються, чи хворі люди, чи онко, чи інші хвороби, чи біда в родині, чи десь не складується життя, вони просять людей, і добрі люди на це відгукуються і стараються за це помолитися, тим самим дають добрий християнський знак, що вони хочуть допомогти духовно і милосердно тим людям, які цього просять.
Практику молитви через інтернет єпархія запозичила у римокатоликів. На їхніх сайтах ця рубрика користується великою популярністю. Кількість прихильників зростає і на веб-сторінці Коломийсько-Чернівецької єпархії.
Користь ми побачили цієї рубрики «Прошу помолитися» одразу. Через те, що ця рубрика знайшла своїх користувачів. Тобто були люди, які просили про молитву, і були люди, які охоче відгукнулися на цю пропозицію. І зараз уже в липні виповнюється річниця, відколи існує ця рубрика, то за цей час більше 300 прохань про молитву надійшло до сайту, і більше 2000 людей відгукнулися, що дійсно вони взяли участь у цій молитві. Фактично кожного дня надходять прохання, і в середньому на кожне прохання 7-10 людей відкликуються, щоби помолитися. Більше не можемо чекати, тому завжди оновлюються ці прохання, але 7-10 людей Переважно беруть участь у тому проханні, щоб помолитися на прохання людини, яка звернулася.
На прохання відгукуються як звичайні віряни, так і священники єпархії. Молиться через інтернет також владика Сімкайло.
І Господь Бог завжди вислуховує ті добрі, щирі молитви. А якщо є така ще рубрика, яку читають тисячі людей, і десь людина бачить, що каже, помоліться за мене, можливо, вона ніколи цього не робила. А саме в цей час, коли її просять через цей засіб масової інформації, яким є інтернет, і ця рубрика, та людина може просто сказати: Боже, допоможи їм. І цього може бути достатньо для того, що вона вже навіть промовила то слово, що вона тою своєю такою короткою стрілистою молитвою вже приблизилася до Господа сама. Бо про неї просять, і вона це зробила, і це дуже-дуже велика справа.
Та людина, яка є зайнятою, яка, можливо, ще не є вповні оцерковленою, вона має можливість поділитися своєю проблемою з тим колом людей, яких вона не знає і яким вона готова відкритися. Тому оця безпосередність, оця така свого роду анонімність допомагає людині отримати те, що вона просить від Бога.
Зараз під час релігійних свят є популярними трансляції служб на телебаченні, радіо і в інтернеті. Молитва в мережі – один з найновіших експериментів. Архієрей Микола Сімкайло вважає, що коли віруюча людина молиться вдома перед монітором комп'ютера, то церковним канонам це аж ніяк не перечить. Головне, щоб молитва була щирою.
Церкву неможливо ніколи витіснити ні при любих і ні при яких, будемо казати, обставинах і при любій модернізації, бо церква – це інституція Божа. Господь Бог, який нас сотворив і дав нам ці можливості розвиватися, також дав і нам не спати, і дав нам можливість, щоб ми сьогодні використовували всі засоби масової інформації також і для своєї, будемо казати, такої духовної, катехітичної місії. Через засоби масової інформації ми повинні це Слово Боже доносити через ці засоби. Хай Господь Бог благословить тих наших людей, які моляться. Хай Господь Бог дає виздоровлення і добру, гідну християнське родинне добре життя, щоб не було в нас таких зловредних речей, які сьогодні населяють суспільство.